VolkswagenCaddy рік тому в нас вже побував на дооснащенні паркувальним радаром, а цього року клієнт вирішив ще підключити камеру заднього огляду. Зробили її по оригіналу, включаємо передачу заднього ходу. В нас на екранчику відображається і паркувальний радар, і камера заднього виду, причому збережені всі оригінальні налаштування. Ось є змінений кут огляду, є стандартний, активні паркувальні лінії. Зараз не заведено. Паркувальний радар можна відключити камеру. Включається, як я казав, автоматом при включенні заднього ходу. Отож, якщо вас цікавлять оригінальні камери заднього виду на автомобілі Volkswagen, ласкаво просимо. Автостудія «Гараж 23», звертайтесь.